Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Всі чутки про те, що російський диктатор Володимир Путін має двійників, є маніпуляціями для створення образу, що не має відношення до реальності. Водночас вони виконують завдання, які ставить Кремль. Як розповів в інтерв'ю Телеграфу третій президент України Віктор Ющенко, реального Путіна не існує, а більшість росіян сприймає його виключно як образ через телевізор. Всі ці теорії про двох або трьох Путіних, про вічно молодого Путіна цілком відповідають містичній традиції російського самодержавства, коли навколо постаті першої особи створюють міфи, страхи та історії про чудові зцілення, сказав він. Ющенко також нагадав, що на початку повномасштабної війни серед української аудиторії поширювали чутки, що Путін хворий чи помер, проте нічого з цього таки не сталося. Все це маніпуляції свідомістю громадян та розрахунком на певний інфантилізм у сприйнятті складних тем політики, наголосив третій президент. У першій частині великого інтерв'ю Телеграфу Віктор Ющенко розповідав про те, чим Україна дратує Путіна і чому росіяни так легко проковтнули величезні втрати своєї армії. Зазначимо, нещодавно російський диктатор Володимир Путін проїхався Кримським мостом. Це виглядало дійсно безглуздо, а можливо, за кермом взагалі був двійник. Про це 24 каналу розповів російський опозиційний журналіст Ігор Яковенко. За його словами, незрозуміло, чи це взагалі був справжній Путін чи його двійник. Аж надто дивно він виглядав. Останнім часом російський диктатор взагалі стає ще більш неадекватним. Він дійсно все менш адекватний. Людина, яка каже, що єдиним гарантом суверенітету України є Росія, це взагалі. Мир – це війна, війна – це мир, свобода – це рабство, це дійсно повний неадекват, зазначив Яковенко. Як наголошує Яковенко, це була жалюгідна спроба відповісти президенту України Володимиру Зеленському на його поїздки на звільнені та прифронтові території, але вийшло все дійсно безглуздо. Якщо порівняти ситуації, то зараз Володимир Зеленський дійсно людина року. Якщо раніше багато хто сприймав його як політичне непорозуміння, то за 2022 рік він зумів зорганізувати весь світ проти Росії, а в самого Путіна великі проблеми. А що Путін, вчорашній герой мачо, який там фігурував на обкладинках журналів. Зеленський їздить в Херсон на фронт, а Путін, так виходить, вирішив хоч якось це компенсувати. Зробити картинку вийшло дуже смішно і жалюгідно, підкреслив Яковенко. Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.